Доброго дня! Ми продовжуємо наш спільний проєкт ukrlife.tv та видавництва «Дух і літера». Сьогодні ми представлятимемо двохтомник Сергія Єфремова «Публіцистика 1917-20-х років». Наш гість, пан Владислав Верстюк, історик, доктор наук, професор, упорядник і керівник авторського колективу, який майже 7 чи 8 років працював над цією фантастичною книгою, чи навіть двома книгами. Пане Владиславе, давайте почнемо з того, що ви представите ці книги нашим глядачам.
Ну, можливо, варто сказати пару слів про самого Сергія Єфремова.
Будь ласка. Звичайно.
Сергій Єфремов – це людина, яка увійшла в українську історію на межі 19 і 20 століття.
Ви мені розповідаєте.
Саме тоді він вчився в Київському університеті і зайнявся політичною діяльністю. Він був одним із творців загальної української організації, пізніше Демократичної партії, потім Товариства українських поступовців. А на хліб Сергій Єфремов заробляв публіцистичною журналістською роботою. Його називали одним із перших українських журналістів. Пізніше він зробив кар'єру академіка Української академії наук. А в 1929 році був арештований і органами НКВД зроблений керівником спілки визволення України. Засуджений на 10 років, 9 років відсидів і помер в 39-му році в в'язниці. Ну, якщо так коротко, значить,
На Соловках? Він на Соловках помер?
ні, він помер тут не на Соловках, він був в одній з якихось в'язниць на території Росії, десь в центрі тут.
Голосніше.
Ну, треба сказати, що Сергій Єфремов війшов в українську журналістику під таким визначенням, як совість української нації. Він надзвичайно почав свою активну діяльність під час революції 5-7 років і працював в газеті, першій українській щоденній газеті «Рада». А в 1917 році, коли було повалено самодержавство і газета відновилась під дещо новою назвою <clears throat> «Нова Рада», він був фактично її головним публіцистом. За своє життя він написав близько 10 тисяч газетних публікацій. В цьому двотомнику Публіцистики революційної доби представлено 800 з них. Вони дають надзвичайно яскраве таке бачення цієї доби. Розумієте, публіцистика, Сергій Єфремов щоденно відслідковував події. Можна його і називати і літописцем революційної доби. З другого боку, він давав дуже такі нетривіальні оцінки цим подіям. Не тільки наводив і писав літопис, але й давав оцінки, давав характеристики. Вони часто були дуже колючими такими, не завжди приємними для слуху і для українських діячів, але на загал його бачення виявилося дуже таким об'єктивним, і сьогодні ми на нього звертаємо увагу у зв'язку з сучасними подіями. Ця книжка не тільки про події 17-20 року. Ця книжка якраз про наше з вами спільне сьогоднішнє життя.
Ми ще з вами про це поговоримо. Я, безумовно, знаєте, про кого б ми не там турбувалися, ми боліємо про себе, думаємо про себе. Це нікуди від цього не дінешся. Безумовно, так. Але ж для мене, і я думаю, що для багатьох читачів в Україні, його щоденник тих часів, який там декілька разів видавався, може найкраще свідчення того часу. І я думаю, що те, що зараз ми з вами видали оцей двотомник його публіцистики, це набагато розширює таку джерельну базу для всіх тих, хто хоче розібратися з тим, що тоді відбувалося. Давайте ми перед тим, як перейдемо до паралелі з сучасністю, все ж таки я попрошу вас, як одного з найкращих знавців тих часів, означити якісь домінанти того часу, які надзвичайно важливі були в такому поступу, в великому процесі становлення української нації і української держави.
Ну, безумовно, 17-й рік, 17-21 рік – це такі роки переломні для України. Це спроба за останні декілька століть відновити українську державність, і спроба така ефективна. На початку 17-го року була створена Українська Центральна Рада, яка очолила Український національно-визвольний рух. В кінці 17-го року було проголошено Українську Народну Республіку, і потім українська влада змінювалась кілька разів, змінювалась, можна сказати, контроверсійно, від лівих варіантів, центричних варіантів до правих варіантів, таких до квазідержави Української радянської держави. Це все був надзвичайно буремний шлях пошуків свого майбутнього, можна сказати. І от в цьому дуже непростому шляху Сергій Єфремов відігравав роль лоцмана.
Він якраз намагався цей український державний національний корабль спрямовувати в русло, от, не посадити його на міль, дозволити в дуже складних умовах провести по цьому каналу революційному. Ну, не завжди до нього прислуховувалися, але сьогодні ми бачимо, наскільки мудрими були ці поради. Ну, от, для прикладу, візьму тільки одну статтю, яка називалася «На поворотці». Була вона написана на початку серпня 1917 року, коли в Росії надзвичайно після провалу червневого наступу на фронті ситуація була надзвичайно драматичною, якщо не трагічною. Сили реакції намагалися на чолі з генералом Корніловим, намагалися взяти владу в свої руки, вирвати її в тимчасового уряду. А з іншого боку, ліві, радикальні, маргінальні елементи на чолі з більшовиками теж претендували на владу. І от між цією Сциллою і Харибдою опинилася Україна. Який обрати шлях? Сергій Єфремов розмірковує над цим питанням у цій статті «На поворотці». Він каже, ну можна піти лівим шляхом, можна захоплювати владу силою, і це може дати результат. З іншого боку, можна домовлятися, вести переговорні процеси, як це робила Центральна Рада, і в такий спосіб теж щось собі виговорити. Але є ще один шлях, третій шлях. Це шлях освідомлення нації, це шлях поглиблення ідеї української державності. І української... Це дуже повільний шлях, але це вірний шлях. Він каже, він не дасть, можливо, ефекту в сьогоднішній день, але він зробить, якщо його провести, якщо усвідомити народ, якщо зробити його, ідентифікувати, щоб він відбулася самоідентифікація українців, то цей вже буде незворотній процес. Цей процес буде назавжди тоді забезпечить Україні і національну єдність, і державність. І от мені здається, що іноді ми кажемо, що ми 20 років українська держава якби профукала і пройшла все. Але з другого боку, те, що ми з вами бачимо сьогодні, як знизу виростає Україна, як за ці 20 років відбулося це самоусвідомлення, непросте, не можна сказати однозначно, що воно було аж таким. Бо і палки в колесах ставили, і опір був цьому, але тим не менше 20 років пройшли недаром. І от тут ми бачимо сьогодні, що виростає ця четверта чи якась Україна, вже нова Україна, яка будується знизу, за рецептом Сергія Єфремова. І це надзвичайно важливо. Я думаю, що в такої України набагато більше перспектив, ніж України, яку намагались побудувати зверху.
Групкою політиків, олігархів там і так далі, під свої інтереси і так далі.
Скажіть, будь ласка, от я на якомусь етапі вас перервав, ви почали говорити, що це книги не про ті часи, а про сьогоднішні. Що вас в цих тисяча сторінках, я розумію, що за декілька хвилин це не скажеш, але ж які паралелі вас найбільше вразили? Що найбільш актуально з тих думок Єфремова, його колег сьогодні?
Ну, ви знаєте, це якісь вічні проблеми, які супроводжують Україну. Ну, насамперед, це українсько-російські стосунки. На протязі цих 17-20 років Єфремов їх аналізує. Спочатку Центральна Рада і тимчасовий уряд, потім Центральна Рада і більшовики, потім гетьман Скоропадський і Денікін, директорія і Денікін, директорія і більшовики. І при тому, що начебто тимчасовий уряд був демократичним урядом, російська демократія завжди вмирала там, де починалося українське питання.
Поза залежності від того, це був Деникін чи Троцький з Леніним, да?
По незалежні червоні, білі, <laughs> чи це які, чи троцькі зелені, да. Вони завжди, завжди на цьому, ну, вони ламалися і розумієте, Єфремов був, до речі, Єфремов був прихильником автономії.
Ламалися. Чи нас ламали?
Автономії спочатку, в 17-му році він відстоював шлях автономії в Федеративній Демократичній Республіці Росії.
Спочатку.
Він навіть досить скептично ставився до четвертого універсалу як не дуже своєчасно. Він казав, що найбільш ефективний. Йому здавалося, що це найбільш ефективний час. Але в 1920 році, після якихось такого пережитого цього досвіду, він сказав, що якщо у нас будуть такі союзники, як більшовики і білі, ми автономії не побудуємо в цій державі. І з того моменту він став таким самостійником. Треба сказати, що він абсолютно був абсолютним противником більшовизму, хоча й залишився на території України і працював потім в Українській академії наук. І, очевидно, не випадково у 29-му році його таки зробили лідером спілки визволення України і засудили на ті 10 років, про які я говорив вже.
Так.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, трохи про той авторський колектив, який з вами працював. Я розумію, що підняти з декілька десятків тисяч текстів, відібрати майже тисячу – це величезна робота. Які критерії, чим керувалися, як важко було це опрацьовувати? Ну, на жаль, коротко, але все ж таки скажіть про це.
Ну, дійсно, це скоріше не авторський колектив, колектив упорядників, бо автор то Сергій Єфремов. А ну, у нас така є серія, якби джерела до вивчення історії української революції, в якій вийшли документи Центральної Ради, там і ще кілька директорії, вже 8 чи 9 книжок. І от ми шукали якісь... Я якийсь момент працював над публіцистикою Михайла Грушевського, яка вийшла окремим томом в 50-томному зібранні творів Грушевського. І от, працюючи над цим, ми побачили, що фактично це першим побачив Ігор Гирич, який опублікував список робіт Єфремова, виданих ним за 17-20 рік. Коли ми придивились до цих робіт і зрозуміли, що це просто безцінний матеріал, який можна. І от тоді почалося Володимир Бойко, Галина Басара, потім Віталій Скальський. Зробили дуже, дуже велику роботу. Треба було знайти ці всі матеріали, вичислити. Вони часто були без підписів, ми їх ідентифікували за допомогою статті Гирича. І ну, дійсно треба було сфотографувати їх, розібратися, прокоментувати, вибудувати певний ряд, викинути. Ну, тут далеко не все, що написав Єфремов у цей період. Ми ж таки слово публіцистика якось дотрималися, брали тільки те, що вважали за публіцистику. У нього там ще були і літературні якісь критичні твори, там була якась бібліографія, ще якісь інформації. Ми їх випустили, на жаль. Але думаю, що від цього книжка стала тільки цілісною, відібрали там десь 800 публікацій цих. І я дуже вдячний моїм молодшим колегам за ту безцінну роботу, яку вони робили. Ну, на жаль, розтягнулося це в часі дійсно на кілька років, але ну, такі були <laughs> обставини. Це так за один день такі речі не робляться.
Пане Владиславе, я не тільки як видавець, а як читач, я вас поздравляю, з моєї точки зору, з великою книгою, яка, я певен абсолютно, що залишиться в історії України. Цей етап, ці етапи осмислення минулого, особливо в умовах там ХХ століття, коли це більше років не дозволяли, ніж дозволяли, розтягнувся на роки десятиліття. І книжок, які важливі, значущі, не так багато. Я абсолютно певен, що те, що зробили ви і ваші колеги, це саме та книга чи ті книги. І я вас ще раз поздравляю з таким успіхом. Я певен, що книгу будуть читати, цитувати, і я майже певен, що через деякий час ми будемо перевидавати її. Попри все, попри всі електронні книжки, вартісні книги живуть довго. Дякую дуже вам.
Ну, я теж вам дякую за те, що видавництво не побоялося взяти за цей проект, непростий проект, я про це вже казав. І думаю, що серія буде дуже доброю і корисною, і ця книжка буде в ній теж знайде своє місце.
Дякую дуже. Отже, нашим гостем в рамках нашого проєкту ukrlife.tv та видавництва «DUHiLITERA» був професор Владислав Верстюк, один з найцікавіших українських істориків. Читайте ці книжки, вони варті того. Дякую дуже.